З 9 по 11 жовтня на Хмельницькій атомній електростанції проходив конкурс професійної майстерності серед молодих працівників відокремлених підрозділів Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом», які пройшли відбіркові етапи у своїх підрозділах упродовж року, аби мати право представляти свої підприємства у ході конкурсу на Хмельницькій АЕС. Представники 8 спеціальностей 4 атомних електростанцій України, відокремлених підрозділів «Атоменергомаш» та «Атомремонтсервіс» виборювали звання «Кращий з професії». В ході урочистого відкриття конкурсу профмайстерності його учасників привітали керівники Хмельницької АЕС та профспілковий лідер підприємства.
Я с большим удовлетворением отмечаю, что участвует достаточно много людей, и это плюс. Я помню, мы начинали проводить конкурсы мастерства, так участников было совсем немного, а сейчас <laughs> еле зал наш вмещает всех участников. Это, еще раз говорю, плюс, и это тот самый как бы момент внимания, который уделяется данному направлению деятельности у нас в энергокомпании.
Час не зупинити. Обов'язково є постійний процес заміни поколінь. За вами майбутнє. Я бажаю вам усіх гараздів, успіхів і чесної боротьби.
Мы очень рады, когда появляется возможность и когда она реализуется, встреч, обмена опытом, обмена информацией, просто общения работников атомной отрасли для того, чтобы, ну, мы все-таки сближали наши коллективы, для того, чтобы ну, этот коллектив становился все более крепким монолитом.
Ваше участие в конкурсе – это дальнейший шаг и в организации улучшения учебного процесса. То есть мы будем внимательно наблюдать, учиться у вас и учить передовому опыту наш персонал.
Організатором конкурсу, що проводиться з 2007 року на Хмельницькій атомній електростанції за підтримки адміністрації та профкому Хмельницької АЕС, була організація молоді станції.
Конкурс, конечно, молодежный, это только в основном приветствуется, потому что молодежь – это наше поколение, которое будет нас в свое время менять, показывать свои знания, стремиться к совершенству. То есть есть какие-то нюансы, которые конкурсы дают возможность увеличить мастерство и показать или поделиться опытом Между другими станциями.
Участь у конкурсі професійної майстерності брали близько 40 фахівців за 8 спеціальностями, такими як слюсар з ремонту автомобіля, дефектоскопіст, слюсар реакторно-турбінного устаткування, ремонт насосного обладнання, машиніст-обхідник турбінного відділення, електромонтер з ремонту апаратури релейного захисту і автоматики, слюсар аварійно-відновлювальних робіт, електрослюсар з ремонту та обслуговування автоматики і засобів вимірювань електростанцій, електрозварювальник ручного зварювання.
Хочется сказать вообще об истории данного конкурса, именно конкурса электросварщиков. Так получилось, что этот конкурс уже проходит пятый раз с момента, будем так говорить, конкурсов профмастерства. Более того, можно сказать следующее. Впервые этот конкурс был проведен в 2000 году на Чернобыльской атомной станции, еще на тот момент действующей. И это, будем так говорить, уже этот конкурс историю насчитывает 14 лет. То есть профессия, я считаю, для атомной энергетики очень важная. Те ребята, которые приехали к нам, молодые, видно, что это ребята, которые подготовлены действительно.
Конкурс професійної майстерності проходив у два етапи. На першому етапі учасники виконували теоретичні завдання, що включали в себе питання з вузької спеціалізації, питання з охорони праці і пожежної безпеки. Успішно пройшовши теоретичний етап, конкурсанти переходили до практичної частини. Конкурсна комісія, до складу якої входили керівники та провідні фахівці підрозділів усіх підприємств-учасників, а також представники організації молоді, оцінювала не тільки якість виконання запропонованого завдання у відведений час, але й дотримання вимог безпеки та охорони праці, знання обладнання, інструментів, пристосувань і механізмів, послідовність операцій. Загальна оцінка кожного учасника виводилась підсумовуванням показників теоретичного тестування та практичної роботи.
Ми виконуємо, в першу чергу, ми виконуємо програму, яка у нас є затверджена НАЕК «Енергоатомом». В цій програмі описано всі етапи, як теоретичний, так і практичні етапи. Теоретичний етап включає в себе білет екзаменаційний, який має 10 питань, на які є в тестовому режимі є 4 відповіді, з яких одна є правильна. Практичний етап себе включає виконання певного виду роботи згідно технологічної карти. Технологічна карта, вона також затверджується, в якій вказано послідовність дій, вид роботи, інструмент та пристрої, які використовуються при виконанні даної роботи, послідовність дій і критерії оцінки.
За результатами змагань найкращими у більшості спеціальностей виявилися представники Хмельницької АЕС. За спеціальністю слюсар з ремонту автомобіля Сергій Тверитін, дефектоскопіст Ярослав Пилипчук, слюсар реакторно-турбінного устаткування, ремонт насосного обладнання Владислав Веремійчук, електрозварювальник ручного зварювання Віктор Апончук, машиніст-обхідник турбінного відділення Олександр Ковальчук. Спеціалісти набрали найбільшу кількість балів за результатами двох етапів та посіли перші місця. Другі місця зайняли і визнані кращими за професіями електромонтер з ремонту апаратури релейного захисту і автоматики, слюсар аварійно-відновлювальних робіт та електрослюсар з ремонту та обслуговування автоматики та засобів вимірювань електростанцій, представники Хмельницької АЕС Дмитро Прилуцький, Артем Андрейцев та Віктор Кордан. Усі призери конкурсу нагороджені грошовими преміями, а переможці отримають право на підвищення професійного розряду.